Дубно місто моє зореоке, Дубно місто моє сивочоле, ти даруєш душі моїй спокій, і я знаю, не зрадиш ніколи.
Але життя продовжується, як я кажу, караван іде, собаки гавкають. Треба жити, треба працювати. Тому життя продовжується, як я кажу, караван іде, собаки гавкають. Треба жити, треба працювати. Тому караван іде, собаки гавкають. Треба жити, треба працювати.
То давайте, мабуть, кожен почне з себе і своєї свідомості. То давайте, мабуть, кожен почне з себе і своєї свідомості.
Вчора звернувся до нас Яценюк, прем'єр-міністр, і коли сказав, що в країні ось така ситуація, що в країні немає зовсім грошей, що значить ранком я прийняв рішення про перегляд на сесії перезатвердження заробітних плат міському голові, заступнику, секретарю, завідділами, начальників управлінь і всім-всім працівникам міської ради, від міського голови до аж рядового працівника, у зв'язку з тим, що така ситуація. Шановні депутати, сьогодні я, як міський голова, маю весь бізнес свій у заробітній платі. І ви хочете, щоб я проявив таку, вибачте, толерантність і сказав, що я не буду отримувати, а буду п'ятдесят і так далі. Я скажу так, я, мої заступники, начальники управлінь, яким я теж надаю е, щодо преміальних і так далі, працюють, віддаючись в повній обсязі щодо виконання своїх обов'язків функціональних. Вибачте, піар зробити на публіку, що я ось такий і тому подібне. Шановні, я отримаю законну заробітну плату. Мої підлеглі отримують законну заробітну плату. Якщо ви...
Ви, не знаю, хто піариться, але ви персонально не один раз там, на східцях, на Народному вічі заявляли про те, що обов'язково знімете собі ці надбавки. Тому, тому як ви називаєтеся людям собі ці надбавки?
Ніколи я цього не говорив. І говорити не буду.
Тому, тому як ви називаєтеся людям суди надбавки?
Ніколи я цього не говорив. І говорити не буду.
Тому, тому як ви
Ніколи я цього не говорив. І говорити
Ради
називаєтеся
не буду.
депутати прийняли рішення зменшити видатки на заробітну плату через нестачу коштів.
людям суди?
Якщо раніше вчителі отримували двадцять відсотків надбавки за престижність педагогічної праці, то тепер сума зміниться.
Цей об'єкт, він дуже необхідний для міста, для вирішення соціальних і інших питань громадян нашого міста. І тому він був.
Грязними ручками не можна їсти, дівчатки, животик буде боліти.
Вони вже привикли, від них нічого не буде боліти. Он диви, який козак з кінжалом.
Я?
Да, превентивщик.
<laughs> Ще не курю, ніколи не курив, не курю.
О, тебе так лупали.
Сигаретку, це, то, то, та що.
Розстібни мені повністю курточку.
Ой, будь ласка.
Ширинько закрий.
Шинка не закривається.
Не закривається.
Ну.
Готовий завжди к трудової оборони.
Ну, конечно. Горобчик завжди вилітає.
Горобчик. Ну, бля, мав, мав би якогось сокола, то може не стояв.
Це ненормально, коли на сиріт виділяється п'ять тисяч, малозабезпечених на молодь сімнадцять тисяч, на бродячих собак двадцять тисяч. Дякую за увагу.
Значить, в мене відбулася розмова із Василем Михайловичем Берташем відносно спортивної школи. І на цій сесії двадцять шостого квітня ми виділяємо свої гроші, мільйон, на початок будівництва спортивної школи. Якщо, дасть Бог, все буде нормально, то є шанси, що можна і в цьому році її закінчити.
Спортивна школа – це чи не єдине місце у Дубні, де молоді люди могли займатися спортом.
Спортивну школу.
Якщо приміщення таки не знайдеться, то вони змушені будуть шукати альтернативу, де ж таки проводити свій вільний час.
Це з, з Антонюком обсуждали.
Це ужас живий. Тихий жах.
Хочете ще від мене послухати?
Хочемо, щоб зроби, зроблено було.
Зробимо. Все.
Коли?
А не там
Коли?
В цьому році зробимо.
Детей не, не можна выпустить на улицу, дети нюхают.
В цьому році зробимо.
Рік великий ще.
В цьому році зробимо.
Я говорю, рік великий.
В цьому році зробимо.
А якщо не буде зроблено?
То, що на Київ будемо виходити.
Значить, ще раз говоримо, в цьому році зробимо.
Ми обіцянку вашу приймаємо.
А якщо не буде зроблено?
Ми приймаємо вашу обіцянку, що буде зроблено.
О, дякую.
Але якщо не буде зроблено, ви перші скупаєтесь в тому озері.
Я вам кажу, в цьому році зробимо. Добре, разом з вами.
А чого це? Ми, нам і так і
Велися по зануренню е, станції, яка буде перекачувати стічні води. Зараз йдуть комплектуючі, комплектуючі йдуть майже зі всієї України, тому що на одному місці їх немає, так? Будуть ці комплектуючі, я думаю, що до кінця місяця повинні знову ж таки вони бути, і знову роботи про... Обіцянку, яку я дав людям, постараюся її виконати при будь-якій ситуації. Але ж життя продовжується, як я кажу, караван іде, собаки гавкають. Треба жити, треба працювати. Тому да, але ж життя продовжується, як я кажу, караван іде, собаки гавкають. Треба жити, треба працювати. Тому кажу, караван іде, собаки гавкають. Треба жити, треба працювати. Тому